Тому логічно, що ми кожного дня втрачаємо певні позиції. Так, після цього е, там, <laughs> там же навіть е, є такий батальйон «Скеля», ну і є відомий, ну він чомусь мало відомий країні, а на фронті добре відомий. І є добре відома всій країні третя штурмова. Так от, е, їх там на фронті зараз називають по-доброму, по-хорошому, е, хлопчики по виклику. От, тому що відбувається це як? Е, ми десь втрачаємо позиції і е, терміново викликають третю штурмову або «Скелю» відбивати ці позиції назад. І е, часто це вдається. Але оскільки росіяни наступають е, в багатьох ділянках, і вони, от, знаєте, як тар, е, вони зараз тактика, я б сказав, тарганів. От вони наповзають маленькими групками, але одночасно дуже, дуже багато де. То виходить, що ми отак от умовно за день втрачаємо, скажімо, десь три позиції, а дві назад після цього відбиваємо. На наступний день знов три втратили, дві відбили. І отак поступово, поступово, по чуть-чуть, але фронт повзе на, на захід, якщо ви могли звернути увагу. Да,